А давайте порозмовляємо про сік із мікрозелені расторопші і чому його можна пити при застої жовчі. Отже, уявіть вашу печінку. Це як маленька фабрика, яка постійно працює, яка очищує кров, яка виробляє важливі речовини, серед яких жовч, яка допомагає нам перетравлювати їжу. Коли жовч застоюється, вона ніби застрягає і не може нормально рухатись по трубочках. Це і створює дискомфорт і проблеми з травленням. І тут на помощь вам приходить расторопша. Вона містить у собі особливу речовину, яка називається силімарін. Вона захищає і відновлює клітини печінки. Вона допомагає печінці ремонтувати пошкоджені клітини, знижує запалення, розслабляє жовчні протоки, щоб жовч могла вільно текти. Тобто, коли ви п'єте сік із мікрозелені расторопші, ви ніби даєте своїй печінці підзарядку і допомагаєте їй регулювати свою роботу, зменшуєте застой жовчі. Це натуральний і безпечний спосіб підтримати своє здоров'я, покращити травлення, відчути легкість у животі. Якщо хочете дізнатися більше або маєте якісь питання, пишіть у коментарях, буду радий відповісти і допомогти вам.